Ось так футбольні фанати в Чернігові підтримують ув'язнених за вбивство судді батька та сина Павличенків. Чернігів долучився до низки обласних центрів, де молодь не змирилася з суворим вироком, що винесли служителі вітчизняної 19-річному Сергієві та його 49-річному батькові Дмитру Павличенку. На вулицях нашого міста вболівальники влаштували галасливий, але мирний марш незгодних. Це повністю фабрикована справа. І саме страшне, що убивці, убивці судді гуляють на вулиці, а сім'я Павліченка сидить в тюрмі. Це люди, які за місяць до нібито убивства ними судді, вони проводили публічну прес-конференцію. Вони намагалися в рамках закону, прес-конференція в Уніані, прес-релізи, вони намагалися привернути увагу до того, що от, у них там заробрали квартиру. ця суддя виніс неправомірне рішення. А їм інтермінують, що ці люди, от пройшов місяць з прес-конференції, вони вдягли парики, вони взяли там інвалідну коляску, у них вже там були там, кілька пістолетів, вони проникли в будинок, де живе суддя, що знаходиться напроти. Рувес, прямо напроти Рувес, це Голосівський район Києва, і цинічно серед білого дня розстріляли цього суддю. Більше того, суддя в цей день чомусь саме в цей день випадково вернувся додому не так, як завжди. Він як ну, це він в робочий час, приїхав щось додому, і ці всі факти вони мілісне не розслідувані. Чому так сталося? Хто цього суддю визвонив? Хто йому дзвонив? Які були ці зінки? Чому він приїхав раніше? А кілери це знали? Молоді люди закликають не залишатися байдужими і боротися усіма законними способами зі свавіллям системи. Сьогодні Павличенки, а завтра ти одне з гасал, яке вигукували учасники ходи. кажуть на Чернігівщині, теж є свої Павличенки. В Чернігіві маємо так само свою теж специфіку. Це, наприклад, були Ніжинські Робінгуди, люди, які воювали е, з наркотрафіком, і їх тут Чернігівський суддя посадив так само, як банду, хоча зараз... а всі наркоторговці продовжують гуляти на вулицях і збільше того, вони продовжують новили свою кримінальну діяльність. Нагадаємо, восени 12-го року столичний суд визнав батька та сина винними у вбивстві і покарав старшого до довічного ув'язнення а молодшому дав 13 років тюрми.